Ось прогноз. Через 10 років найбільші суперечки можуть стосуватися не нафти, газу чи будівництва. Вони можуть стосуватися даних, власність на алгоритми, неправильне використання штучного інтелекту, крадіжка цифрових ідентифікаційних даних. Ось де будуть мільярди. Адвокати бачили, як суди боролися з криптовалютою. А тепер уявіть собі докази, створені штучним інтелектом. Уявіть собі контракти, написані та підписані машинами. Уявіть собі суперечки, де свідок не є людиною. Закон іноді може відставати від технологій на 10 років. Це означає, що сьогоднішні юристи повинні думати як завтрашні судді. Слідкуйте за новинами. Судові битви наступного десятиліття будуть цифровими війнами.